Я Карапиш Катерина Іванівна, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року народження. Я корінна підгороднянка, і батьки мої, і всі мої.
Е, Скажіть, будь ласка, як відбувався ваш прихід в колектив?
Ой, прихід в колектив. У мене прихід в колектив дуже... <laughs> Я працювала, ну, скажімо так, довгий час, сімнадцять років в школі, вчителем музики. А, а Криницю я, нас, ми були запрошені, весь колектив, на м, звітний концерт. А завжди Криниця давала цей звітний концерт на Маковія, на чотирнадцятого серпня. І такий був зал повний, такого людей було, і стояли. І мені там місце хтось придержав, я сіла, я таким була в захваті. А до того я їх не знала. І оце вам дивіться, Підгороднім, колектив Підгороднім. А потім, <clears throat> а потім, знаєте, як буває, дитина в школі, приходили вони до мене скільки. А от приходь у колектив, приходь колектив. А я все їм обіцяла, що прийду, але, ну, знаєте, то вже як то школа, робота, дом якийсь такий от уже, якось не хочеться, мабуть, ламати стереотипи ці. А то буває так, іду, дивлюся, вже дві жіночки сидять там, ждуть мене. А потім все-таки я так запам'ятала цю дату, я прийшла до них двадцять шостого травня у дві тисячі третьому році. Я прийшла як вчителька, <laughs> без запізнення, звичайно. А вони так підходили поступово, дивились на мене, я на них, знаєте, як нова людина. Ти до нас співати, та співати. Коли прийшли ці, я їх називала старостатом, Раїса Васильівна Полив'яна і Марія Іванівна Загульна. Вони дійсно, вони, <laughs> оце вони цей колектив його, це тільки завдячувати треба їм. Це вони його тримали довгий-довгий час, поки їх було, в общем-то, здоров'ячко. От. І як заспівали, це для мене був храм музики, <laughs> знаєте. От. Але ж е, я ж не знала, куди мені, що мені. Вони мене посадили е, в виводчиці. Але я тоді, мабуть, і не розуміла, що виводить навіть важче, чим от, якби це там та. От. І, ну, звичайно, не все получалося. Це ж дуже, <laughs> дуже тонке діло. Значить, такі музиканти, і освіта, і сам інструментом володієш, і можна навіть там підіграти, але ж це ж зовсім друге. Це зовсім друга музика. Це дійсно, ой, якби наче як, ну, така є, якби така, ну що, народниця вроді ближче. Звичайно, це набагато трудніше.
Ніж
Да, якби це, як, як я це, да, як я це думала, да. Але, я, знаєте, як вона втягнула мене пісня ця? Я не могла дожити від понеділка до четверга. Це для мене ці два дня було, а ті там чотири дня з вихідними, це чи три дні, це було просто, це такі муки творчі, <laughs> мабуть. Оце прокидаєшся ночі, оця пісня в тобі, воно в тебе. І ще, знаєте, яка оце, <laughs> оце е, ну, ну, почни, ну, почни там фразу куплет. Ну й досить, да? Не треба ще, так повторяється, треба ще повторити, тоді тільки заспокоїшся. Це просто <laughs> таке щось було. Да, ну, отак.